Про газ і субсидії говоримо далі в студії сьогодні з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Добрий вечір.
Вітаю.
Є дві новини від уряду. Ціна на газ підвищиться не на 60%, а на 23,5% та становитиме 8550 гривень за тисячу кубів. Друга, до кінця опалювального сезону вартість газу більше не підвищуватиметься. Але вас все одно все це обурює. Пояснюйте, чому.
По-перше, обкрадають людей, свою нездатність, корупцію, нездатність створювати робочі місця, відновлювати економіку, збільшувати видобуток газу, перекладають на українців, залазять до кожного в кишеню, щоб залатати дірки в бюджеті. Перше. Друге, хай покажуть меморандум з МВФ. За моєю інформацією, це не останнє підвищення цін на газ. Зараз на 25% 1 листопада піднімають, потім з 1 квітня наступного року на 20%, потім з 1 вересня 2019 року на 20%. У мене питання, а зарплату на 60% піднімають, як піднімають ціни на газ? Тому коли нам сьогодні, я стверджую, що сьогодні ми є всі свідками величезного обману, коли нам з кожного кутка розказують, що ми повинні платити європейські ціни на газ. Я ось вам покажу європейська ціна на газ в Україні і, наприклад, у Німеччині, оскільки ціна на газ прив'язана до німецького хабу. Українці платять 300 доларів за тисячу кубів газу. Німці платять 644, удвічі більше, ніж українці. Але давайте подивимося, які зарплати в Німеччині і в Україні. В Україні середня зарплата 280 євро, у Німеччині 3900 євро, в 14 разів більше.
Все це зрозуміло, але ви правильно зауважили, є угода з МВФ і пік платежів по боргах 2019-2020 роки. Варіанти для України були які? Перезайняти кілька мільярдів або заплатити свої, а при нинішніх золотовалютних резервах це неминучий обвал гривні. Тож, що краще, підвищення цін тільки на газ або підвищення цін на все і падіння зарплат і пенсій? Очевидно, що в уряді обирали менш болючий варіант.
Це неправда, тому що підвищення цін на газ так само потягне підвищення цін на все. І на проїзд, і на продукти харчування, і на ліки. Більше того, підвищення цін на газ призведе до масової несплати комунальних послуг. Сьогодні без підвищення цін на газ заборгованість майже 39 мільярдів гривень. Після підвищення цін на газ ця заборгованість по комуналці буде вдвічі більше. Ціни на газ піднімають на 60%, зарплати і пенсії не піднімають.
На 23,5 зараз.
Сьогодні на 23, з 1 квітня ще на 20, тобто загалом на 60%. Зарплати і пенсії не піднімають. Залізли в кишені, в результаті підвищення цін на газ 50 мільярдів гривень. У людей з кишень забрали. Скільки добавили? Нічого не добавили. Яка альтернатива? Одна. Енергомодернізація, збільшення видобутку власного газу і зниження цін на газ. Сьогодні промисловість платить 16 тисяч гривень за тисячу кубів газу. Це означає скорочення робочих місць, здорожчання продукції і, як наслідок, збідніння нашої країни. Саме тому моя команда ініціювала Позачергове засідання Верховної Ради. Ось ми збираємо підписи. Немає права парламент 2 тижні гуляти, коли влада грабує людей. Ми вимагаємо зібрати позачергове засідання парламенту, на яке має прийти президент, прем'єр, НКРЕКП, голова «Нафтогазу», які отримують космічні зарплати, і пояснити людям, як вони збираються їх захищати, коли 3 мільйони людей сьогодні штучно позбавлені субсидій. І яка підстава для підвищення цін на газ, коли немає у нас європейських зарплат і пенсій, і це означає, що ми не можемо платити за комуналку європейські тарифи. І ключове, найголовніше, що вони збираються робити, щоб ми були реально незалежними, щоб не грабували людей. Я розраховую, що всі інші підтримають наші ініціативи, тому що та політика, яку проводить нинішня влада, це політика збідніння українців. Саме тому наступного тижня, 31 жовтня, в середу, ми біля Кабміну організовуємо акцію протесту, на яку кличемо українців, для того, щоб вимагати від уряду припинити грабувати людей, знизити ціни на газ, підняти зарплати, перерахувати пенсії. Іншого шляху немає, інакше люди просто не будуть платити.
Я тільки нагадаю, що в лютому 2015-го ви вже збирали тарифний майдан, але він тоді згорнувся і вимоги так і не були виконані.
Єдина вимога, яка тоді була виконана, треба віддати належне уряду Яценюка, була встановлена соціальна норма споживання газу, коли людина, яка вкладається в соціальну норму, вдвічі менше платила. Чому сьогодні пенсіонер з 1,5 тисячами гривень пенсії повинен платити, як мільйонери, одну й ту саму ціну за газ?
Стосовно того, як збираються захищати тих, кому підвищення ціни на газ буде не по кишені, даватимуть субсидію, ви це знаєте. Сьогодні в уряді також повідомили, це, до речі, новина дня, що компенсацію обіцяють навіть тим, хто не встиг оформити субсидію до початку опалювального сезону. Тобто заяву можна подати у листопаді-грудні, а компенсують від жовтня. Крім того, в уряді запевняють, грошей вистачить, адже за даними Держстату загальна сума субсидій за останні 9 місяців зменшилась у 4 рази у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Тож допомогу повинні отримати всі, хто потребує її.
Влада прийняла рішення, яким штучно обмежили права 3 мільйонів українців на отримання субсидій. Я особисто зустрічаюся з людьми, які мені розказують. Учора я був у Хмельницькій області, в Волочиську, де люди розказують, що до сих пір ніякі субсидії не отримали. У Рівному я зустрічався із сім'єю, інвалід першої групи, який місяцями не міг оформити субсидію. У Нікопольському районі на Дніпропетровщині до мене підійшла мама, троє дітей, і сказала, що їй не дають субсидію, і вона має виписати дитину з хати, щоб отримати субсидію. Крім того,
Але разом з тим 2,5 мільйони сімей не звернулися за переоформленням субсидій, за даними Мінсоцполітики.
ці люди не звернулися, тому що створений такий порядок нарахування цих субсидій, що з людей останні соки витягують. Немає автоматичного нарахування, нерви портять, місяцями заставляють ходити, доводять, що в них труси не нові, вони не вчора їх купили, а ходять в трусах 10 років і тому мають право на отримання субсидій. Ось цифри, які спростовують усі розмови про соціальний захист людей.
Час завершувати, Олеже, пане Олеже.
У бюджеті цього року 71 мільярд на субсидії, У бюджеті наступного 55 мільярдів. Обсяг субсидій зменшено на 16 мільярдів. При цьому ціни на газ піднімають, а зарплати не піднімають. Де в Україні взялись нові мільйонери, багатші люди, яким уже не треба субсидій, і вони можуть заплатити за комуналку? Немає. Влада за рахунок самих нужденних латає дірки в бюджеті.
Дякую.
Тому ми будемо проводити протести і вимагати Зниження цін на газ і перерахунок зарплат.
Почули.
Ключове, щоб люди мали можливість платити. Щоб у людей зарплата була як у Німеччині. От тоді нехай будемо платити газ, як у Німеччині. А поки у нас зарплата як в Африці, ми не будемо платити космічні ціни за газ.
Закінчуйте, пане Олеже, закінчуйте. Дякую. На питання сьогодні відповідав лідер радикальної партії Олег.